Адміністрація Байдена почала переговори з союзниками щодо передачі заморожених російських активів для військової допомоги Києву. Про це пише видання New York Times. Йдеться про використання трьохсот мільярдів доларів активів Центробанку Росії. Донедавна країни Заходу мали сумнів, чи буде цей крок законним. Проте брак коштів на допомогу Україні штовхає їх до рішучих дій. У координації із Великою Сімкою Сполучені Штати терміново вивчають це питання. Зокрема, чи вистачає наявних повноважень або слід звернутися до Конгресу. Підтримка таких дій у Конгресі зростає, і це надає оптимізму адміністрації президента Байдена.
Американські офіційні особи заявили, що поточне фінансування для українців майже вичерпано, тому вони намагаються знайти інші способи забезпечити Україну артилерійськими снарядами й засобами протиповітряної оборони. Оскільки обіцянка Європи надати кошти також затягнулася, зараз обговорюються нові різноманітні ідеї щодо того, як використати російські активи для допомоги Україні, безпосередньо для гарантування кредитів або використати відсотки, які вони принесуть.
Деякі питання щодо передачі українцям російських активів і наразі залишаються предметом гострих дискусій. Політикам треба визначити, чи будуть ці гроші спрямовані безпосередньо в Україну, чи будуть надходити в інший спосіб. Також, пише New York Times, є питання щодо призначення конфіскованих активів. Зокрема, чи можуть вони бути використані на військову допомогу або лише на відновлення економіки України. До того ж, пише видання, вилучення такої великої суми грошей у іншої суверенної держави може мати непередбачувані юридичні та економічні наслідки.
Донедавна міністр фінансів Джанет Єлен стверджувала, що без рішення Конгресу конфіскація цих коштів не є чимось, що є юридично дозволеним у Сполучених Штатах. Деякі американські високопосадовці також занепокоєні тим, що країни світу не захочуть зберігати свої активи у Федеральній резервній системі Нью-Йорка або в доларах, якщо Сполучені Штати створять прецедент із конфіскацією коштів.
Сполучені Штати мають право контролювати транзакції, пов'язані з їхньою валютою, та використовувати санкції для вилучення активів, деномінованих у доларах. Проте основна частина російських грошей знаходиться в Європі, зазначає New York Times, зокрема у Швейцарії та Бельгії, які не входять до Великої Сімки. Тому зараз тривають переговори про те, як отримати доступ до цих коштів, які зберігаються в євро та інших валютах. Рішучість щодо конфіскації російських активів цього тижня проявила Німеччина. Там заарештували сімсот двадцять мільйонів доларів на рахунку російської фінансової фірми, що перебувала під санкціями Євросоюзу.
Прихильники арешту російських активів, такі як колишній радник Держдепу Зеліков та колишній міністр фінансів Лоренс Саммерс, стверджують, що країни, які володіють російськими активами, мають право анулювати свої зобов'язання перед Росією і зарахувати ці активи в рахунок боргу Росії за порушення нею міжнародних зобов'язань, відповідно до так званого міжнародного права державних контрзаходів. Вони наголосили, що після вторгнення Іраку в Кувейт у тисяча дев'ятсот дев'яностому році п'ятдесят мільярдів доларів іракських коштів були конфісковані та передані через ООН для виплати компенсацій жертвам в Іраку та інших країнах.
У Сполучених Штатах публічно майже не говорять про хід перемовин щодо конфіскації активів Р Ф. Але якщо США та інші країни все ж таки домовляться, таке рішення буде безпрецедентним, пише New York Times. Цей крок може мати непередбачувані правові та економічні наслідки. Зокрема, призведе до судових позовів і помсти з боку Росії. Попри це, адміністрація Байдена продовжує тиснути на країни «Сімки» для скорішої розробки стратегії. Напрацювання мають представити на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбудеться за тиждень до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Це був огляд преси.